Так, слава Ісусу Христу всім християнам, добрий день, люди на Ютубі. Я зараз, хто забув, я вам зараз всім нагадаю, тим людям, які вже давно не жили при сири-сири, си-си-си, ри, <laughs> давно не жили. Я отак от згадую ту країну сири-сири, нею керувало кипи сири. <laughs> Кипи сири, так? Кипи сири, здається, правильно я так сказала. Ну, як вони керували у Львові? Ну, якщо я живу у Львові більше, ніж сорок років, я можу вам розповісти. Вода в людей була, з мирним населенням воювала, водою. Вода була з, вони, видно, зрозуміли, що так можна людей знищити, з шостої до дев'ятої вечора. Люди набирали туалети, ванна, і слава Богу, були разом, то люди набирали ванну води, там трошки, щоб змити туалет. От під час того, як вода була. Так, за три години мали зробити все. В мене, коли я жила ще в квартирі, банячки завжди були всі з водою, бо на протязі дня води не було. Ми жили на четвертому поверсі, то так, то були великі проблеми. Четвертий поверх. На четвертому поверсі, ну, ну, от так от, ну, в нас ще не були зовсім, бо на перших поверхах деколи тиск води був такий, що якщо живеш на першому поверсі, вода могла бути цілодобово. Це перший поверх, то залежало від тиску води. Тиск води вони, да, вони давали от чомусь до шостої до дев'ятої. І все. Далі, те, що стосується, ну, черги, там, відсутність е, товарів, я не маю на увазі харчування. Харчування дуже ковбаска була, масло було, молоко було у них. Черги за маслом такі, прости господи. Люди деколи за маслом, за молоком ставали в великі черги, дуже великі черги в магазинах. Що таке велика тиснява і тиснява? То можна було заразитись, звісно, що різноманітними хворобами. Те, що стосується аптек, одна аптека на великий район, мікрорайон. У нас одна єдина аптека, теж там дуже багато було людей завжди, черги велетенські. І там так аспірин, парацетамол, отакий антигрипін. Тобто захворіти було, це просто катастрофа в той час. Якщо, не дай Боже, якісь вошки, от кровопивці, то дустове мило. <laughs>